Чергова частина Любомльського райвідділу поступило повідомлення від невідомого чоловіка про те, що в його помешкання проникли двоє чоловіків і шляхом нанесення тілесних ушкоджень з використанням молотка вимагали гроші. Однак по приїзду слідчо-оперативної групи було встановлено, що по місцю проживання у даного громадянина зловмисники відібрали три мобільні телефони, ювелірні вироби та ноутбук, оскільки грошей в помешканні не було. По даному факту було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто вісімдесят сім «Розбій», де, згідно даної статті, зловмисникам загрожує покарання у вигляді від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Проведеним комплексом оперативно-розшукових заходів по гарячих слідах було затримано двох осіб вісімдесят шостого та дев'яносто першого року народження, один з яких звільнився з місць позбавлення волі чотири дні назад, де відбував покарання. Їх було затримано і Любомльським судом було арештовано. Їх вина повністю доведена, вони дану вину визнають. По місцю проживання вилучена слідова інформація, яка підтверджує їхню практично причетність до скоєння даного злочину.
Скажіть так, будь ласка, нам, як так сталося, що ви попали в міліцію?
Случайно.
Ну, случайно, це як?
Ну, попросили привезти хлопця. Підвезти хлопця. З Луцька в Любомль підвіз. Ну, по дорозі знайшов, з- по- поняв, що мені сюди не треба було їхати. Ну, чи- що він сюди їде, і все. Зайшов за компанію. Чинити крадіжку.
А ви не вчиняли?
Ну, я ж говорю, пішов з ним за компанію. Ну як, за- заліз, залізли в, е, хату, все. І, ну,
Потерпілого били, не били, в'язали.
били, в'язали.
Щось забрали з хати.
М, Пустяк.
Ну, але щось викрали звідти.
Ну да, але такі пустякові речі, які би, ну,
А з тими речами що потім робили?
продали.
Ви раніше притягувались до кримінальної відповідальності?
Да.
А за що?
За наркотики.
Близько шостої години вечора до мене влізли в хату два незнайомих мені, дві незнайомих мені особи, які скоїли, скоїли на мене злочинний напад. Вони лізли через вікно в хату, не ожидаючи, що я в хаті, і хотіли пограбувати. Мене побили, зв'язали скотчем і в кінці прив'язали до стульчика, з якого я потім звільнився і позвонив в міліцію. Забрали з хати ноутбук, цей, мамкині прикраси золоті, три мобільних телефони і мамкин вишитий рушник з бісеру. Я звертався в лікарню за допомогою, тому що в мене була дуже пошкоджена права рука. Ні, в мене був дуже великий ушиб і мені наложували гіпс. Мене били молотком, ну, били по корпусу, груди, по, по основному по руках. Казали, типу, признатися, де в хаті гроші. Я сказав, що в хаті грошей немає, так як в наявності їх не було. Я дуже радий, що її затримали, так як гроші, майно це все є таке, це є діло наживне, а здоров'я його не повернеш. Кажу, і не факт, що хтось став би їхньою жертвою далі. Так що я дуже благодарний нашим співробітникам міліції за їхню оперативну роботу.
Ну, не знаю, фактом відбулося це вікно, не залізли, бо іначе на хату ніяк не могли попасти, бо в мене була хатка посередині закрита і з їхнім виготовляння ставили.
Угу.
В смысле, через дело прыгать?
Так. Ну, знаєш, так відбулося це вікно, не забито, бо іначе на хату ніяк не могли попасти, бо в мене була хатка посередині закрита і виготовляння ставили.
В смысле через його пригати? Я відкриваю очі, передо мною, типа, це, типа, цей старший мужик. Я сів спати в ліжка.
Куди йти?
Да, в зал, в мене виходить, це, типа, це, це, ну, зал. Типа, і зв'язали, типа,
Я зараз їх сюди прив'язав,
Блин, щось в око попало.
Я зараз їх сюди прив'язав. Заїжджали мені кажу. Вони жили довго, старі рік, вже знаєте, просто пару. Я я вже це все сталося, але фігня пока. Ну, да, а все одно, я, я їх не понимаю тоже. Ну, вони
Я зараз їх сюди прив'язав.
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 Ні.
Ні-ні-ні, нормально.